Добрий день, малята! Дуже рада вас вітати. А ви любите відгадувати загадки? Послухайте уважно та відгадайте мою. Жовте листячко летить, під ногами шелестить, сонце вже не припікає. І коли це все буває? Так, дійсно, восени. Малята, а ви любите осінь? Осінь – це дуже гарна пора. Послухайте вірш про неї. Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє, червонясте, золотисте опадає з кленів листя. Діти ті листки збирають, у книжки їх закладають, наче човники рікою їх пускають за водою. З них плетуть вінки барвисті, червонясті, золотисті. То що ж можна робити восени, діти? Так, можна збирати гарні листочки, можна складати їх у книжки, можна пускати їх ніби кораблики за водою, а можна сплести дуже гарні барвисті вінки. Діти, а чому вінки виходять барвистими? Так, бо листячко різнокольорове. А які кольори листя там є? Червонясті, золотисті. Правильно. А з якого дерева були листочки? З клена, бо листочки кленові, розумнички. Малята, пропоную вам сьогодні зліпити осінні листочки. Це особливий вид ліплення, незвичайний. Він називається барельєф. Шматочки пластиліну ви будете розтирати по листочку, а потім зубочисткою або стекою промалюєте й прожилки. Сьогодні вам знадобляться пластилін, стека, зубочистка, дощечка для ліплення, серветка, а головне – вирізаний з картону листочок. Та перш ніж ми почнемо працювати, підготуємо свої пальчики. Пальчикова гра «Осінні листочки».
Із осички лист кругленький, лист березовий гостренький, як овал листок дубовий.
Різьблений листок кленовий, лист осиковий жовтавий, лист берізки золотавий, лист із клена червоненький, а дубовий лист руденький.
А тепер до роботи. Обираємо яскраві осінні кольори. Відщіпуємо маленькі шматочки. Можна одразу наробити багато шматочків, щоб швидше потім наліпляти, а можна й одразу приліпляти до листочка. Я зробила перший варіант. Тепер ці маленькі шматочки прикладаємо до листочка і ніби втираємо в нього, розтираємо по всій поверхні. Спочатку один колір, потім інший. Можна викласти одразу поруч шматочки різних кольорів. У мене листочок знизу буде темніший, а потім все світліший і світліший. Я перейду до жовтого кольору, але додам іще й трошки зеленого, тому що кольори восени дуже різні. А ви можете фантазувати, поєднувати такі кольори, які подобаються вам. Я впевнена, що це заняття вас захопить. Щоб у вас листочки були чисті та охайні, користуйтесь серветками. Витирайте свої пальчики, щоб кольори не змішувалися у вас на пальчиках і не бруднили листочок, не бруднили той шматочок пластиліну, який ви накладаєте наступним після попереднього. Після того, коли ви закінчили наліпляти шматочки пластиліну, беріть або стеку, або зубочистку і промалюйте ними прожилки на листочку, спочатку посередині, а потім у сторони, ніби стовбур дерева із гілочками, бо листочок, якщо придивитися, дуже схожий на деревце. Подивіться, як це роблю я, і так само зробіть і ви, але ваші лінії можуть, звичайно, відрізнятися. Бажаю вам успіху, творчого натхнення і багато красивих листочків. Подивіться, який вийшов у мене. Дуже чекаю на роботи, які зробите ви. До побачення, діти! До наступної зустрічі!